Всім, хто переживав за головастиків, тобто тільки мені, е, ну, що, типа, дощ був, всі діла, то з ними все добре. Повідомляю. Тут того, в цьому відрі нічого не була, тут тільки водичка, але ну, тут видно, що ось вночі сюди он, до- є маленький такий промежуток бі- біленького, білі- білішого, ніж сірий. Ні, ну, то бі, бі- біліше, ніж цього набагато. Тут, ну, походу, вода була, якось випарувалась, походу, або ще, або ще хтось, або ще щось якось. Ой, бджола в воді. Оп, все. Спасли. Ну, коротше, тут вода пропала, з, з головаськом все було ок. Ідемо сюди. От на цього в мене грандіозні плани. Ви заберемо ось цю, ну, вичерпати всю цю воду грязну, за, заляти сюди чисту. Ви, ні, спершу вичерпати, потім заливати ще ось десь посюди, ось тако посюди. Тако, посюди десь. Викопати ще. І вже тоді заливати нову чистеньку водичку. Буде ще. Е, бу- Коли тут вже будуть жаби, то я буду запасати ось того десь біля цього пля- пляшки з водою, бо літом тут буде засуха, коли випарується цього все, то змо- я зможу просто підійшов, заляв, пішов, щоб все було ок. І таким тем, такими темпами, думаю, що буде штучка нормальна. Я, ну я вважаю, що ось цього жаба має сподобатись. Ну, а, до речі, ще підписуйтесь на мій телеграм-канал Квакіч з смайликом жаби. Там повідомляю всю, всю інформацію про цього, про те, про всякі ловушки, або ще що зловив. Ну, всім па-па, а з вами, з вами ви були на каналі Дичина. З вами був Квакіч. Всім па-па, хорошого дня.